Вітаю, шановні глядачі, у проєкті «Народний репортер». На цьому тижні, поки наша знімальна група проводила свою зйомку на вулиці, до журналіста підійшов дніпрянин пан Володимир і попросив висвітлити, з якою несправедливістю він зіткнувся. Володимир мешкає за адресою вулиця Новокримська, 3, у квартирі номер 5. Протягом 2 місяців він та його сусідка вимушені жити без електропостачання, хоча не мають заборгованості. Тож слово пану Володимиру.
7 березня цього року наша ОСББ Новокримська 3, її діячі, самозванці, відключили електропостачання на декілька квартир. І до наступного часу, до сьогоднішнього дня, дві квартири, 5 і 8, проживають без електрики. Вони висунули наступну причину – заборгованість по платежах по ОСББ. Але ми вважаємо, це не так. Законом встановлені платежі за кожен квадратний метр, які були прийняті на загальних зборах членів ОСББ, ми сплачуємо вчасно і в повному обсязі. Але ця група самозванців, чого самозванців? Того, що останні законні збори, звітно-виборчі збори ОСББ відбулися у вересні 2019 року. Вони намагалися у 2020 році провести так звані збори. Але звітно-виборні збори ОСББ починаються з першого питання. Це акт контрольно-ревізійної комісії і звіт голови цієї комісії або когось з членів. Не було ні акту, не було ні голови, ні членів цієї ревізійної комісії. Ну, як їх називати? Ну, я самозванцями називаю, тому що їх не вибирали вже більше 2,5 років. Це <clears throat> голова, правильно буде сказати, екс-голова ОСББ Нечмиря Євген Іванович, а також нанятий їм в свій час виконавчим директором Браславець Олег Володимирович. І ще підв'язається там таке жилсервіс-центр Мірошниченко Владислав, по-моєму, звуть. Оця група там діє, ну і ще вони там активістів своїх мають. Зверталися в Центральну енергетичну компанію, ну, інакше ще називають її ДТЕК, Там, до речі, відповіли, що до нас претензій не мають, і вони не відключали світло, електрику. Далі зверталися в обласну державну адміністрацію, в міську раду звертались в обласну прокуратуру, в обласну поліцію. Прокуратура переслала справу, нашу заяву в обласну поліцію, обласна поліція перекинула в міське управління поліції. Ну, а звідтіля вчора я отримав відповідь, що переправлена наша заява ДП-6, ну, колишнє Красногвардійське РОВД. Світла в двох квартирах названих немає. Ходимо по інстанціях. Поки безуспішно.
На перетині вулиці Михайла Грушевського та Сергія Подолинського розташована трамвайна зупинка. Неподалік і депо. Тож саме цей тупік трамваю вважається важливою артерією. Тут люди чекають на свій трамвай або здійснюють пересадку з одного на інший. Зупинка, яка має навантаження людей, виглядає занедбано. Сміття, старі лавки і навколо високі бур'яни. Це майже центр міста.
Ну, мусор, да, город саме грязний, дуже грязний по сравнению з другими містами, то цей город дуже грязний. І всі дніпропетровчані це знають. Бо я, ну, не корінна дніпропетровчанка, но всі жалуються, що город грязний. Треба убирати город і приводити його до ладу, щоб люди хотіли їхати, і у людей не було та, це Дніпро, воно грязне, в чому ми туди поїдемо, туди-сюди. Ось це сама головна проблема міста Дніпра.
Мешканці міста продовжують сигналізувати про стан та якість води, яка тече з-під наших кранів.
Проспект Івана Мазепи. Починаючи з зими, і ржава вода тече з-під крану. Раніше такого не було. Пляшка з водою. Доброго дня. Якість води внизу вулиці Робочої. Фільтру 9 днів. Зліва поліпропіленовий фільтр. Це навіть не технічна вода, це якась каналізація нам тече. Ось такий сумний стан води у Дніпрі, лівий берег, Амур, централізована вода, справа, ліворуч, закуповуємо для пиття очищену.
Через шквальний вітер на вулиці князя Ярослава Мудрого гілка впала на припаркований автомобіль. Гілка встромилася у дах машини.
Також на Мануйлівському проспекті ще одне дерево приземлилося на припарковану автівку. Дуже прикрі та неприємні ситуації. На щастя, серед людей ніхто не постраждав. А далі вже класична ситуація, з якою часто стикаються дніпряни і пишуть про це – зачинені укриття. Під час повітряної тривоги сховище в гуртожитку на вулиці Павла Ніренберга, 4 зачинене. А в обласному центрі знову проблеми з трамваєм. Дніпряни повідомляють, що у центрі міста на проспекті Дмитра Яворницького під час руху зайнявся трамвай номер 1. У Дніпрі підтопило вулицю Передову. Стався прорив водопроводу під землею. Роботи виконувались з відключенням водопостачання прилеглих будинків. На цьому тижні ми побували у Кам'янському. Нас приємно вразила центральна вулиця міста – проспект Свободи. Алея фонтанів, охайні клумби, дитячі майданчики і громадські вбиральні. У Кам'янському з'явився безкоштовний міський туалет з комфортними умовами. Чого не скажеш про обласний центр Дніпро. Нестачу громадських вбиралень на вулицях міста дніпряни та вимушені переселенці відчувають на собі. Наприкінці червня у Кам'янському на центральному і найдовшому у місті проспекті Свободи запрацював безкоштовний громадський туалет. Об'єкт обладнаний двома чоловічими та жіночими кабінками. Є 4 сенсорні умивальники, спеціальна поличка для сповивання немовлят. На весь об'єкт працюють 2 кондиціонери, в холі ведеться відеоспостереження. Також передбачено приміщення для адміністратора. Графік роботи громадської вбиральні з 9 до 22. За інформацією міської влади Кам'янського, цей туалет для відвідувачів буде безкоштовним. Також заплановано будівництво ще однієї громадської вбиральні нижче по центральному проспекту, а також декількох подібних об'єктів в інших районах міста. А тепер завітаємо до центральної вулиці Дніпра, проспекту Дмитра Яворницького. Порожньо. Куди треба бігти, якщо потрібно? А міські туалети у парках чи на набережні міста – це суцільний сморід, туалетний папір в обмеженій кількості, бруд і ще й плата за це задоволення. А що кажуть дніпряни з приводу громадських вбиралень у нашому місті?
В Кам'янському поставили новий туалет з кондиціонером. Чому в Дніпрі такого нема?
Мабуть, там інший мер.
В порівнянні з Дніпром і Кам'янське, де більше туалетів?
Більше, ну, мені здається, у нас в Кам'янському більше.
Чому?
Ну, не знаю, через дві остановки завжди є туалет. Він дуже охайний, там плитка, все, ну, взагалі там, да, платне, 5 гривень, але Скажімо так, як коли ми приїжджаємо в Дніпро, то тут знайти навіть платний туалет дуже важко. Особливо влітку це дуже потрібно, бо ми п'ємо багато води.
Нет, мне, конечно, не вистачає. Дуже мало, якщо є, то надо за наличку, а если нет налички, то вообще проблема. Не зайдешь никуда. Очень мало, и в парках мало, и по улицам мало, практически нет их вообще. В туалетах не особо приятный запах, и не особо хочется туда заходить, даже пусть за эти 10 гривен. Ой, ну мы вообще не местные, но вот так вот ходить, если по городу, <laughs> тут ремонт не очень, дома обваливаются, старые очень дома, обваливается штукатурка, с крыш вечно что-то сыпется. Ну, в общем, грязноватенько как-то.
А ви звідки самі?
Мы сами с Торецка. Ну, не смотрят ни зачем никто, ничего никому не надо, как я говорю. Оно стоит старое, пусть стоит старое. Но мы в этом парке не были, сейчас приехали, стоят эти игрушки, я говорю, никому не нужны статуйки. Никто их не красит, никто не штукатурит, все сыпется. Ну, не особо больше сюда и хочется идти. И даже канатные дороги смотрю, у меня ребенок бегит, но, говорю, я что-то сомневаюсь в их вообще качестве и стоит ли туда вообще залазить. Ну, я думаю, что это халатность, ну, я не знаю, мэра города, подчиненных, ну, не знаю, как-то должны все убирать, следить за этим, особенно за площадками.
За стан громадських вбиралень відповідає департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, який очолює заступник мера Філатова пан Лисенко. Очевидно, він та інші чиновники користуються іншими комфортнішими благами цивілізації, а дніпровських громадських вбиралень на власні очі не бачили. А було б непогано побачити та ще й відчути незабутню атмосферу сморіду, були б вражені. Очевидно, з 23 мільярдів гривень міського бюджету важко знайти хоча б кілька десятків тисяч для облаштування туалетів, хоча б навести лад у діючих. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1. На лівому березі Дніпра створили новий мурал. На стіні одного з п'ятиповерхових будинків на вулиці Квітки Цісик намалювали жовто-сині квіти, які прикрашають вулицю. А на цьому народний репортер прощається із вами. Дякуємо за довіру та ваші коментарі у Ютубі під цими випусками. Побачимось наступної п'ятниці.